Запитання наступне з Азербайджану, будь ласка, Баку Т В.
Вітаю, пан президент, азербайджанський журналіст. Як ви можете оцінити підтримку вашої держави пострадянськими, пострадянськими країнами, зокрема Азербайджан, у минулому році? На які реформи чекаєте в першу чергу в Україні після перемоги у війні? Які конкретні кроки ви зробите в зовнішній та внутрішній політиці? Пан президент, мой син просив з вами зробити селфі. Можливо?
Можливо. Почнемо з дитини. Я зрозумів, що головне, а потім питання. Ну, так і є.
Колеги, але це, це поганий приклад, так більше не робіть.
Окей. Дякую. Як я можу, як я можу оцінити а, дії або підтримку Азербайджану? А відповідь в вашому запитанні. Я вважаю так. Якщо азербайджанський журналіст ставить питання українською, він свій вибір між Україною і Росією зробив. Дякую за підтримку.
Дякую. Давайте наступне.
Що стосується президента Алієва, ми в контакті, ми спілкуємось, вдячні за ту підтримку, різну підтримку, яку він зробив для України. І він поважає суверенітет. Сьогодні це пункт номер один, я вважаю, для нашої держави. Він поважає територіальну цілісність України. Він вважає, що Крим – це Україна. Дякую.